Залякування, тиск та погрози як головні інструменти Кремля. Про судища над українськими військовими та страх окупантів перед трибуналом поговоримо з Іваном Ступаком, військовим експертом Українського інституту майбутнього, колишнім співробітником Служби безпеки України та консультантом Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки та оборони. Добрий вечір, пане Іване.
Добрий вечір, студія, вітаю вас.
Доброго вечора. І от перше питання одразу, звісно, що буде стосуватися наших бійців Азов і того судища, про яке говорять з російської сторони. Чи, як ви вважаєте, чи дійсно воно заплановане на 24-те, чи дійсно воно відбудеться? І якщо так, то які наслідки матиме?
Да, що вони хочуть отримати?
Важко сказати, в який саме день воно буде або в який місяць, але те, що воно буде, це беззаперечно для росіян. От полк Азов і от ті захисники Маріуполя – це одне й те саме. А співробітники національної поліції, прикордонники, цивільні, які взяли зброю в свої руки, це все для них азовці, це квінтесенція фашизму, нацизму, бендерівців, тобто, всього того, що в них там є в головах, ця каша, ця стекловата. І вони дійсно їх збираються судити. Вони проборачують цю історію. Азову надали статус терористичної організації, щоб за російським законодавством підняти градус, підняти рівень цього судилища. І там зовсім інші статті, ніж там те, що вони намагалися раніше пришити. І ось ми бачимо частину наших захисників Маріуполя, вони просто підпалили, вони спалили їх в Оленівці, це раз. А іншу частину будуть судити. І ми знаємо, що командирів цих захисників Маріуполя, там різних командирів, різних з'єднань, вони їх вивезли в Російську Федерацію, начебто під егідою проведення слідчих дій. Але зрозуміло, що там буде катування, там будуть і вибивання показів правильних. Звісно, їм важливо на камеру записати якісь зізнання, зрозуміло, що це під тиском, під катуванням, а потім прокручувати по федеральних каналах, виносити це на майданчик ООН, показувати, от бачите, які зізнання, от бачите, які вони звірі. Тобто таким чином намагаються легітимізувати все те, що вони зробили, і прикриватися цими зізнаннями. Але ж ми знаємо, яка ціна цим зізнанням буде.
Скажіть, будь ласка, все ж таки, ну, по-перше, які будуть наслідки цього театрального шоу? Окей, відкатають вони по своїх каналах федеральних. Що далі? По-перше, чи заблокує якимось чином сам процес повернення цих людей? І як отака наруга над законодавством взагалі може бути сприйнята за кордоном? Адже була величезна кількість гарантій того, що ті люди, які виходять з Маріуполя, що вони будуть повернені і не будуть піддаватися катуванням і так далі, і так далі. От у цьому тому, що вони збираються вчинити.
Ну, давайте так, гарантії джентльменам давав хуліган із подворотні. Тобто, ну, тут не корелюється хуліган, ми знаємо, хто це, урка, ну, які гарантії може дати. Слово дав, слово забрав, тут беззаперечно. А в чому ще такий великий нюанс? Після цього судилища, навіть до цього, ми бачили повідомлення від Росії, а чому там країни Євросоюзу, якісь міжнародні організації досі не звернулися до керівництва ДНР з проханням там визначити долю, пам'ятаєте, там троє іноземців, марокканець, здається, два британця. І у Росії була така образа, а чому досі до них не звернулися? Тобто Росія має на меті підвищити суб'єктність оцих ось квазіутворення ОРДЛО, ну, ЛДНР, щоб до них напряму зверталися міжнародні організації, Червоний Хрест, там, ООН, Велика Британія, в кінці кінців, і щоб спілкувалися безпосередньо з ними, тобто підняти їх на один рівень. Ну, тобто, де ЛДНР, де цей Душилін, а де там Борис Джонсон та інші міжнародні організації. І мені здається, що тут після вироку, можливо, буде така ж сама історія, або може навіть під час судилища, щоб зверталися міжнародні організації, зверталися до Путіна особисто, щоб він посприяв, щоб зверталися до цих, знову таки, Душиліна, цього Пушиліна, МММщика. Тобто такий рівень, щоб вивести їх один на один. Пушилін, міжнародні організації, Путін і знову всі європейці, американці зі сторони тих, хто просить про милостиню.
Пане Іване, тобто, виходячи з того, що ви зараз сказали, можна не очікувати на палаюче вбивство, на цей ракетний удар, про який пишуть останнім часом, який може вбити наших військових прямо на сцені цього театру під час судилища. І от дуже хочеться сподіватися на це. А питання ось яке: хто може вплинути, повпливати на цю ситуацію? Адже ми бачимо, що Червоний Хрест як би не намагався, але все ж таки тільки вдалося водички привезти нашим хлопцям і навіть не побачити їх.
Ми знаємо, що жодна міжнародна організація не може повпливати там на Путіна особисто або на якусь там його вертикаль. Ні Організація Об'єднаних Націй, там, ОБСЄ, там, ні Червоний Хрест, ну там багато мемів є в мережі про безпорадні організації міжнародні. Але я знаю, я бачу таку історію, що тільки дві людини в світі є фізично, які можуть особисто повпливати там на Путіна там, у прийнятті того чи іншого рішення, або там неприйнятті, або прийнятті якихось там активних дій. Це керівник Китаю Сі Цзіньпін і керівник Туреччини Ердоган. Тобто це ті дві особи, яких Путін безмежно поважає, а в захисті яких Путін беззаперечно зацікавлений. Тобто зараз він йде перемовини з Туреччиною про там нафту, про переміщення російської нафти, скажімо так, в обхід санкцій. З Китаєм він досі має на меті тісну співпрацю про імпортозаміщення точних там різних гаджетів, девайсів, яких не вистачає Росії, маю на увазі мікроелектроніки, в тому числі для військово-промислового комплексу Російської Федерації. Тобто ці ті дві особи, які можуть їм зателефонувати і сказати: Володя, давай зав'язуй там. Тобто інших варіантів я не бачу.
Скажіть, будь ласка, а що чекає організаторів всієї цієї історії? Ми розуміємо, що Женевська конвенція просто об неї витерли ноги, да, тому що люди, які воювали в ЗСУ, вони не можуть судитися за якимись іншими історіями. Чи можна очікувати, що ці всі організатори самі будуть визнані міжнародними злочинцями?
Так, ви правильно сказали, нашим захисники намагаються пришити там росіяни таку статтю, що там вони найманці, які вони найманці, вони вели бойові дії відповідно до всіх вимог, там, будь-яких конвенцій, міжнародних угод, вони носили форму нашої країни, вони не ховалися, там, не використовували цивільну форму, тобто були знаки розпізнавання, тобто все було так, як положено по уставу, по статуту, але, знову ж таки, росіяни намагаються їх видати за найманців, ну, їм це подобається дуже. І тому, ну, дуже важко сказати, як вони будуть діяти далі, оскільки дійсно вони, ну, чхати хотіли на будь-які міжнародні домовленості, вони для них просто не авторитет.
А як тоді повертати, як робити обмін полоненими, якщо буде це судилище і якщо ми втратимо наших хлопців, чи буде кого на кого міняти?
Ну, що втратимо? Якщо на них навішать ще якісь додаткові ярлики, це, ну...
Так, ну скажімо так, їх буквально заблокують, а ми хочемо повертати своїх і будемо говорити про обмін. Чи можливі тоді такі розмови взагалі?
Обмін можливий, беззаперечно, обмін є, він можливий, але все залежить від того, хто буде на нашій стороні. Росіян просто не цікавлять якісь там рядові або там лейтенанти, або старлеї, ну, це для них сміття. Їх цікавить там, в першу чергу це кадирівці, і в другу чергу військовослужбовці сил спеціальних операцій російських, там неважливо, або це військова розвідка, або це ФСБшники, або це якась там морська піхота, тобто якась еліта військова. От на цих людей вони погоджуються обмінювати. Все решта для них сміття. Якщо у нас в обмінному фонді є певний перелік таких осіб, то є про що розмовляти. Я впевнений, що наші військові, ну, щоденно працюють, і Служба безпеки, і Нацполіція, і Нацгвардія для того, щоб відшукати на фронті таких ось високоповажних полонених з числа російських військових, щоб можна їх було обміняти на наших захисників. Зрозуміло, що росіяни до суду вони їх не відпустять, їм треба засудити їх, прокрутити по федеральних каналах, що от ми все-таки осудили бандеровців, а потім вони вже, можливо, підуть, ну, можливо, я впевнений, що вони підуть на обмін, бо розстріл, просто розстріл навіть там за якимось там фейковим законодавством цих квазіреспублік, це не змиває з Росії відповідальність. Тобто не можна перекласти, сказати, та то не ми, то ЛДНР, вони то зробили. Весь світ розуміє, що те, що робить ОРДЛО, то робиться руками Російської Федерації. І ось, продовжуючи, там ви задавали, а що буде з організаторами, поки вони, скажімо так, чик-чирік в доміки, поки вони знаходяться в Російській Федерації, їм нічого не загрожує. Однак, дуже важливо, зрозуміло, що можна чекати, поки вони будуть виїздити десь там, умовно, в Туреччину, в Грузію, десь там в якусь іноземну країну, зрозуміло, не країну Європи, і там же за ордером там Інтерполу заарештовувати їх і видавати там Україні або там в міжнародний суд. Є така ще цікава думка про те, що сама Росія, російські керманичі, Кремль, вони будуть поступово знищувати всіх тих людей, які приймали участь у організації цього судилища. Хтось там десь втоне на Байкалі під час там риболовлі, випадково. Хтось десь там отруїться якимось там самогоном, палівним якимось, а хтось загине під колесами автомобіля, який ніколи після цього не буде розшуканий. Тобто у ФСБ є багато різних фішечок, як можна ліквідувати людину і від себе там всі підозри відкинути.
Ну да, ми бачили ці хвилі дивних самогубств Росії. Пам'ятаєте, перед війною генерали випадали з вікон, на початку війни банкіри почали в Британії вішатись один за одним.
Ну да,
Так точно.
Ну, хотілося б тільки, щоб це до них дійшло, поки вони ще живі, і справді люди не робили такі дивні речі, за якими справді будуть стежити весь світ, і які ми не пробачимо.
абсолютно.
Тому що нам наших героїв повертати треба.
А робота ЗСУ показує, як поповнюється обмінний фонд. Дякуємо.
Дякуємо, да, дякуємо вам за таку цікаву розмову.
Дякую вам.
З нами на зв'язку був Іван Ступак, військовий експерт Українського інституту майбутнього.